Якщо говорити, то яка насправді так, от по тих найменуваннях, що ми найбільше використовуємо, візьмемо 100 продуктів, які ми найбільше там купуємо, чи там товарів, то яка станом на зараз є десь реальна інфляція, яку безпосередньо відчуває громадянин України?
Якщо взяти ті <clears throat> товари і послуги, тому що послуги також входять, наприклад, транспортні послуги, послуги зв'язку, інтернету, послуги побутові, там, медичні послуги, все це послуги, вони також рахуються, як і товари. Тому якщо взяти той набір реальних товарів і послуг, якими ми дійсно часто користуємося, то більш-менш реальна інфляція, яка є за цей рік, якщо ми беремо за 25-й рік, хоча він ще не закінчився, так, ну, вже підходить до кінця, реальна інфляція на сьогодні не менше 20% на ці товари і послуги, якими ми користуємося часом за цілий рік. Тобто, знову ж таки, треба розуміти, що коли, наприклад, починає працювати сезонний фактор, де там ростуть ціни на овочеву групу, фруктову, це також все враховується. І потім, коли вони знижуються в ціні, також це враховується. І тому за підсумками року може так вийти, що, наприклад, і не буде дуже там суттєвим зростання цін, ну, наприклад, на картоплю чи на яблука за цілий рік. Так? А коли йде всплеск росту цін на ці продукти, то ми цей всплеск, безумовно, дуже помічаємо, і нам дуже ну, неприємно, і ми протестуємо внутрішньо або не тільки внутрішньо. Так? А вже коли знизились ціну, ми це вже не дуже помічаємо. Так? Тому є і такі психологічні фактори, коли погане ми бачимо зразу і на великій відстані, а добре не бачимо навіть у себе під носом.